Золота багато не буває. Схоже, таким правилом керувалися творці ось цієї новорічної ялинки, яку встановили в одному з універмагів Лондона.
I think this is quite a contemporary look, very glam, so it's why I think lots of modern apartments uh, can suit this tree really well.
Вона має досить сучасний і дуже гламурний вигляд. Таке дерево відмінно впишеться в більшість сучасних квартир.
But I think it'll suit anyone that's after this kind of luxury look for Christmas.
Гадаю, що воно підійде всім, хто любить розкішний стиль на Різдво.
У столиці Великої Британії повним ходом готуються до Різдва. І бачення, як слід оформити святкове дерево, дизайнери мають дуже різне, іноді навіть протилежне. Ця ялинка уже в іншому універмазі, навпаки, сама практичність. Як іграшки на ній висять мініатюрні пляшечки кетчупу, кекси, льодяники та попкорн.
There is definitely a trend that's been emerging for the past two or three years that's focused around quite eclectic mixes of decoration, that's not sticking necessarily to a two or three colour colour palette, which you often see on a real traditional red, green and gold tree, and also has lots of decorations that speak to kind of hobbies and like little micro trends.
Два чи три роки тому виникла тенденція поєднувати різні стилі. Не обов'язково дотримуватися двох чи трьох кольорів, як можна побачити на традиційних червоних, зелених і золотих деревах. Можна використовувати багато прикрас, які показують хобі власника і мікротренди в суспільстві.
Та попри нові віяння, незмінно популярною темою залишається сніговий ліс. Цього разу до біло-сріблястих тонів додали й ніжну різнокольорову палітру.
Inspired by the Impressionists, we looked at our snowy theme, which is always very popular with our customers, and put that snow in a new way.
Ми подивилися на сніг по-новому. Замість того, щоб зображати його як нудну білу ковдру, ми використали нові кольори.
So rather than it being a boring white sheet of white, we've introduced new colours.
Маємо рожевий, фіолетовий, бузковий, блакитний та ніжно-зелений.
So we've got pinks, light blues and pastel greens to really make the white stand out.
Вони підкреслюють білий колір і відтворюють переливи.
Такі модні дерева коштують недешево. Ціна повністю вбраної ялинки може перевищити тисячу триста доларів. Утім, продавці і експерти впевнені, що цього року покупці можуть собі це дозволити, бо за час пандемії чимало хто зміг заощадити. До того ж, багатьом дуже важливо створити вдома святкову і затишну атмосферу.
There have been so many events that have been cancelled and we haven't been able to, to celebrate, and this is kind of the end of the year, that's a big thing.
Стільки заходів скасовано, зокрема святкових. А це ж кінець року, велика подія. Усі цьому раді. З іншого боку, Різдво – це домашнє свято, тому гадаю, що люди викладатимуться на всі сто.
Everyone's glad to see the back of twenty twenty. And it's the one thing that is kind of Christmas is quite focused around home.
Сектор роздрібної торгівлі у Великій Британії дуже постраждав від пандемії. Під час другого карантину багато торгових центрів закрили, але різдвяні товари, як і раніше, можна придбати в інтернет-магазинах.